Вантажний автомобіль – це автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення вантажів. Вантажні автомобілі поділяються на 5 видів. Вантажопасажирський автомобіль – це автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення як пасажирів, так і вантажів, якщо такий автомобіль має повну масу до 3,5 тонн. Для керування ним достатньо мати посвідчення водія категорії Б. Вантажний автомобіль загального призначення – це вантажний автомобіль з бортовою платформою відкритого або закритого типу, що не обладнаний засобами самозавантаження, саморозвантаження чи іншим спеціальним обладнанням. Необхідно мати посвідчення водія категорії С1 або С. Вантажний автомобіль автопоїзд – це вантажний автомобіль з бортовою платформою і тягово-зчіпним пристроєм або сідловим пристроєм, призначений для буксирування причепа або напівпричепа, повна маса якого більше 750 кг. Необхідно мати водійське посвідчення категорії С1Е або СЕ. Спеціальний вантажний автомобіль – це автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для виконання спеціальних робочих функцій, автокрани, пожежні автомобілі, бетономішалки тощо. І нарешті спеціалізований автомобіль. Це вантажний автомобіль, обладнаний засобами самозавантаження, саморозвантаження або іншим спеціальним обладнанням і призначений для перевезення вантажів певної категорії. Автомобіль самоскид, автомобіль цистерна, автомобіль рефрижератор. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!